Дорогі брати і сестри, сьогодні ми звертаємо свої думки та молитви до великої подвижниці, святої Пелагії Антіохійської, чий шлях до Господа є яскравим свідченням того, що Божа благодать може змінити будь-яке життя, незалежно від минулих помилок і гріхів. Її життя стало прикладом глибокого покаяння і духовної відданості, яке веде до праведності та спасіння. Згідно з життям, свята Пелагія вела розкішне та розпусне життя в Антіохії, будучи відомою актрисою та танцівницею. За своє прагнення до мирської слави та прикрас вона отримала прізвисько Маргарита, що означає «перлина». Однак Господь, виявивши своє милосердя, дозволив їй почути проповідь святого Нонна. Його слова проникли в серце Пелагії, і вона усвідомила всю порожнечу свого колишнього життя. Її покаяння було настільки глибоким і щирим, що вона вирішила кардинально змінити свій шлях. Ця історія показує нам, що немає такого гріха, який не може бути прощеним, якщо людина щиро кається і звертається до Бога. Свята Пелагія залишила за собою всі спокуси мирського життя, відмовилася від колишньої слави та багатства і прийняла чернече життя. Вона одяглася в чоловічий одяг, змінила ім'я на Пелагіус і оселилася в печері на Оливковій горі, де вела строге аскетичне життя до самої смерті. Цей подвиг показує нам, що справжня слава і радість не в зовнішніх ознаках успіху чи багатства, а в духовному очищенні і прагненні до святості. Пелагія, яка колись славилася своєю красою та розкішшю, стала символом покори, смирення і скромності. Вона не лише змінила своє ім'я, але й внутрішньо відродилася, відкинувши всі спокуси цього світу, щоб повністю присвятити себе Господу. Також слід відзначити ще одну важливу рису її життя. Вона не лише кається, але й приймає на себе хрест самозречення. Вона не просто відвернулася від свого колишнього життя, але й вирішила зникнути зі світу в буквальному сенсі, прийнявши чоловічий образ і живучи в анонімності. І лише після її смерті було виявлено, ким вона була насправді. Це є знаком справжнього смирення і повного зречення від мирських спокус. Дорогі брати й сестри, святість не вимагає від нас досконалого життя з самого початку. Вона починається з покаяння і бажання змінитися. Свята Пелагія – це приклад того, що справжня перемога над гріхом можлива для кожного з нас, якщо ми звернемося до Бога з відкритим серцем і смиренням. Молімося, щоб Господь дав і нам таку силу волі та благодать, щоб, слідуючи прикладу святої Пелагії, ми змогли відкинути все, що віддаляє нас від Нього, і присвятити своє життя служінню Його святій волі. Амінь.